Правила в'їзду та центри прийому біженців у Німеччині. Із 27 травня 2024 року перший в'їзд до Німеччини та перебування протягом 90 днів без віз та інших умов можливий для таких категорій біженців. Громадяни України, які перебували в Україні станом на 24 лютого 2022 року. Громадяни України, які перебували за межами України станом на 24 лютого 2022 року. Громадяни третіх країн, які перебували в Україні станом на 24 лютого 2022 року на підставі чинного у цей день дозволу на постійне, не тимчасове, перебування в Україні. Краще обирати табір з максимально зручним транспортним сполученням, оскільки умови проживання практично однакові у всіх приймальних пунктах для біженців. Після реєстрації змінити місце прийому практично неможливо, інформація про реєстрацію одноразова, в іншому місці вас не приймуть. Берлін. Тейгел, старий аеропорт. Найбільший пункт первинного прийому, звідки біженців розселяють по всій країні. Територія закрита, потрапити сюди можна лише спеціальним автобусом, а власне авто потрібно залишати на зовнішній парковці. Баварія. Мюнхен. З цього приймального пункту йде розподіл до інших таборів Баварії. Не завжди приймають біженців з домашніми тваринами. Це проблемно, адже подальший розподіл з тваринами неможливий, а притулки в Баварії переповнені. Баден-Вюртемберг. Карлсруе. Часто перенаправляє на інші федеративні землі. Можна приїхати на власному авто, але потрібно припаркуватися поза межами приймального пункту. Біженці з тваринами, більшими за кішку, не приймаються. Местеттен. Знаходиться у важкодоступному місці, тому краще добиратися на автомобілі. Не приймають біженців з домашніми тваринами. Фрайбург. Не приймає біженців, які потребують спеціального медичного догляду. У таборі можуть проживати біженці з тваринами, але собаки мають бути на повідку. Гессен. Гіїн. Приймальний пункт працює лише по буднім дням до 20:00. В інший час вас також можуть прийняти, але доведеться довго очікувати. У крайньому випадку зверніться до Баунхофмішн у Франкфурті, там вас розмістять на одну ніч. Шлезвіг-Гольштейн. Намунста. Приймальний пункт, з якого продовжується розподіл до інших таборів. Бустейт. Часто перенаправляє на інші федеративні землі через брак вільних місць. Біженців завжди приймають з тваринами та навіть з великими собаками. Сис. Приймає з домашніми тваринами, в тому числі з великими собаками. Тюрінгія. Айзенберг, Сал, Нордхаузен.
Вони приймають, але тільки коли є місця. Можлива відмова в прийомі. Північний Рейн-Вестфалія, Боукем. Саарланд, Лебач. Після реєстрації ви зобов'язані жити в тій федеральній землі, куди вас направили. Для переїзду в іншу землю потрібен спеціальний дозвіл, який видається лише за вагомих причин, наприклад, працевлаштування, родинні обставини. Збережи. Підпишись. Поши.